Війна не скінчилась. Росія вбиває. Свободу захисникам Азовсталі. Такі гасла іспанською мовою прозвучали у Валенсії. Українці влаштували акцію в пам'ять оборонців Маріуполя. У вишиванках з прапорами та плакатами учасники пройшлися центральними вулицями та заспівали гімн України на головній площі Валенсії. Щоб привернути увагу, волонтери лягли на площу під сигнал повітряної тривоги. Цим організатори хотіли показати: щодня звук сирени несе смерть в Україну. Від російських бомб гинуть цивільні люди та діти. На банерах організатори написали іспанською мовою: «Маріуполь, драмтеатр, 16 березня 2022 року. Шукайте в гуглі».
I supported as I could, like just shouting and helping a little bit.
Я підтримував від початку, як міг, просто кричав і трохи допомагав. Наступного дня був ще один мітинг. Я також прийшов. Поступово я зустрів тут друзів, і ми почали приходити. Я був, думаю, на всіх, за винятком, коли жив у Німеччині і ходив на мітинги там. Тож сьогодні я прийшов підтримати і нагадати людям, що війна ще триває, і їм досі потрібна допомога та хоча б трохи емпатії.
Or at the very least a little bit of empathy.
І дуже багато іспанців думають, що війна вже закінчилася. І наша мета як українців тут не дати забути Європі про те, що українці гинуть, гинуть щодня. І для них, можливо, це лише новини, це якась статистика. І завдання цього перформансу було показати, що це живі люди. Це люди, які помирають, які проливають кров за свою батьківщину. Це невинні люди, це цивільні, це діти. Нагадати за трагедію драмтеатру.